Указ президента, який зараз всі обговорюють, це результат політики уряду і намагання знайти рішення, як протистояти Росії в інформаційному полі, а також агресії Росії на Донбасі. Я думаю, що це одне із рішень, яке намагається пом'якшити агресію, оскільки мінські домовленості зараз не виконуються. На Донбасі зараз є ескалація, і коли загинули 4 цивільних, тобто це був один з знаків того, що для Росії потрібно давати якісь інші альтернативні рішення. Я думаю, що це є один із результатів вплинути економічно на Росію.
Тобто ти вважаєш, що це саме економічний вплив?
В тому числі, тому що російські сервіси, вони заробляють на українських громадянах, і всі дискутують в публічному просторі, іде дискусія просто про блокування, і менше уваги звертається на те, що це є санкції проти російських компаній, які володіють російськими сервісами. Очевидно, тут є кілька складових, однак оцей грошовий еквівалент, удар по Росії, це, ну, його треба розглядати як один із ключових.
А як ти оцінюєш роль цих соцмереж в інформаційній війні? Чи справді російські соцмережі є таким каналом, який є зараз способом донесення пропаганди?
Для України це чутливо, тому що величезна кількість українців перебувають в цих російських соціальних мережах і мейлових сервісах, і, відповідно, якщо в тебе щось забирають, це викликає спротив. Чи має значення для більшості користувачів ВКонтакті, я переконаний, він обґрунтований, його користування обґрунтовано тим, що там є безкоштовна музика і безкоштовне відео. І я вже жартував в Твіттері, що це насправді спосіб витягнути молодь в політику. Вона про це нічого не знала, і тут заборона, і вони подумають, ого, в Україні існує якась політика, щось робиться, нам не дають користуватися.
Наскільки ми бачимо багато, наприклад, ВКонтакті чи в Однокласниках проросійських груп, які, можливо, діють на мозок українців?
Очевидно, що соціальні мережі в російському виконанні – це є спосіб поширювати маніпуляції, фейки, дезінформацію, опробовувати якісь ідеї. Однак там також є частина тих українців, які намагаються вести бізнес, тобто і тут, ну, і для них, тобто, це буде трошки болючіше. Однак потрібно пам'ятати, що впродовж 3 останніх років українців закликали відмовлятися від російських сервісів, тому що вони мають небезпеку для життя і здоров'я громадян. Якщо ви спілкуєтеся з родичами на окупованих територіях з допомогою російських сервісів, все листування може бачити ФСБ, яка може передавати МГБ і іншим службам, тобто інформацію. І вже були випадки, коли користувачі через публікації в соціальних мережах їх арештовували, і вони зараз незаконно утримуються на території ДНР, ЛНР.
Як технічно взагалі можна заблокувати, і чи можуть люди, які хочуть уникнути цього блокування, все ж таки використовувати ці ресурси?
Технічно це питання повинно адресуватися до інтернет-провайдерів, які повинні схвалювати для себе рішення, слідувати указу і, відповідно, вводити певні технічні обмеження. Тобто блокування буде блокування, обмеження доступу до цих ресурсів. Однак в 21 столітті обмежити інтернет практично неможливо. Усі ті, хто захочуть і далі користуватися російськими соцмережами і сервісами, вони зможуть використовувати технології VPN, це Virtual Private Networks, це мережі, з допомогою яких ти виходиш не як користувач з України, а користувач із США, з Німеччини, і особливо ніхто не може заборонити тобі користуватися як користувач цих країн цими сервісами.
Міжнародна спільнота, як вона оцінює чи оцінить цей крок, на твою думку?
А швидше всього, менше представники міжнародної спільноти будуть брати до уваги умови війни, і частина з них, тобто, буде, можливо, розділяти ці погляди, однак правозахисники 100% вбачатимуть в першу чергу це порушення прав людини, і рейтинги України в таких індексах, як «Репортери без кордону», Freedom House, вони будуть занижені наступного року.